Вітаю, шановні друзі. Дуже давно хотів подивитись на цей інструмент, і я знаю, що я просто зобов'язаний зняти розпакування і огляд на цю неймовірну річ. Ви, певно, не чули про цю компанію, але це сусідня і споріднена до Rike Knives контора, створена в С Ш А. І цей інструмент, він просто мене вразив. На жаль, це не перше розпакування, наші митники вже зробили добру справу, навіть не намагались зробити це обережно. Одразу дивимось на це пакування, якби тонко натякаючи. Тут у нас вказані загальні властивості для того, щоб, я так розумію, на складі не розпаковували. Але дивимось. Одразу вкладиш з Т Т Х М триста дев'яносто, P V D покриття, титанове руків'я, дев'яносто чотири міліметри лезо. Що ж це може бути в моделі під назвою MechaX, яку розробляв для цієї фірми відомий дизайнер Густаво Чеччіні. Він просто неймовірний. Повністю чорний, титановий, легкий, повнорозмірний. Ви бачите це? За системою Integral Interlocking Frame Technology Густаво зробив так, щоб усі гвинти були заховані. Тут є спеціальна кнопочка, я не розбирав його, не хочу зайвий раз фрейм туди-сюди закривати і відкривати, щоб не царапати поверхню, тому що титан, я так розумію, теж вкритий в П В Д, інакше б не було чорного такого кольору. А він дійсно повністю чорний сатин. Подивіться на цей мікромілінг, на цій ствольній коробці, так мовити. Фреймлок, який входить в цю коробку. Можна було, називається, не робити цю вибірку, але ці хлопці, коли кажуть, якщо можемо, а чому б не зробити? Сюди можна вставляти нітридієві ліхтарики при бажанні. Сталь М триста дев'яносто на п'ятдесят дев'ять шістдесят один H R C, але я підозрюю, що вони могли навіть більше загартувати, тому що саме так вони зазвичай роблять. Вказали мінімально, щоб точно ніде не прогавити. Механіка неймовірна на керамічних підшипниках.
Високотехнологічне, усе як у дусі Густаво. Звісно, нуль люфтів будь-яких. Дуже зручний мінімалістичний фліпер у відкритому положенні. Не заважає, якщо є фанати, яким цей повник заважає. Кліпса також титанова, все титанове. Руків'я повністю титанове. Якщо я не помиляюсь, так, вон бачу, зроблений, звісно, сухарик для захисту від зносу. Дуже, дуже цікава річ. Футуристична, космічна, високотехнологічна. Я в захваті. Я в захваті. Один такий точно залишиться в мене. Подивіться. Оп. Загальна довжина двісті чотирнадцять міліметрів. Лезо, якщо чесно, не міряв. Але товщина три і два міліметри, якщо, якщо мені не підводить пам'ять. І вага, знов таки вага, при всій його довжині, при всьому його об'ємі, зайвому цьому, так мовити, фреймі, який все це закриває, всього сто тридцять сім грам. За дуже потужний інструмент. Пропозиція поки що ексклюзивна, тому хто перший встиг, той і отримав. Все по центру. Кожен міліметр використаний. Все просто неймовірно підігнано. Дуже гарно. Ніяких шафтів, люфтів. Хочеться клацати просто не зупиняючись.